Знижки представляють єдині знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Екзодерил п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Це сніданок, друзі, доброго ранку усім. Ми продовжуємо. Ну і зараз, як і обіцяли, будемо говорити про рекорди Укрзалізниці. Фактично, понад сто тисяч пасажирів за добу. Отакі рекордні показники зафіксувала Укрзалізниця в червні. Загалом за минулий місяць залізничники перевезли два з половиною мільйони людей. Але ж є, існує шалений попит на квитки, зараз їх трішечки не вистачає. Ну от, власне, будемо зараз розбиратися і говорити про те, які напрямки е, в українців найбільш популярні, як діяти для того, щоб збільшити свої шанси придбати квитки. Ну і найголовніше про новинки, які нам підготувала Укрзалізниця. Будемо про це говорити з нашим гостем, керівником пасажирського напрямку Укрзалізниці Олександра, Олександром Перцовським. Доброго ранку, пане Олександре.
Так, Олександр, тільки що...
Олександр нам зізнався, так що він тільки-тільки з потяга, але, як завжди, і вже не вперше, до речі, не з пустими руками. Так, Олександре, розповідайте.
Саме так, тільки з вокзалу, тому розкажу про сьогоднішнє.
Та де були?
Були у Львові, у нас були дуже важливі перемовини з нашими польськими колегами, тому що це найгарячіший напрямок для наших пасажирів.
Ага.
Ми хотіли прям полякам на місці показати, як працюють переходи, як можна покращити, що можна пришвидшити.
Угу.
Це такий унікальний візит.
Ага.
Але до вашого питання, в сьогодні, якщо взяти конкретні цифри, в нас біля дев'яноста п'яти тисяч людей сьогодні поїде поїздами Укрзалізниці. У нас сьогодні поїде сімдесят груп. Це переважно дітки, тому що ми пріоритет даємо тим групам, які йдуть з прифронтових територій, щоб вони завжди могли бронювати.
Угу.
І це, до речі, означає, що в продаж вільний йде трошки менше квитків, тому що вони вже відкриваються, а там є багато груп, це передусім діти. І, звичайно, військові. Я просто скажу, це дуже важливо, тому що ми даємо пріоритет на всі ключові рейси з прифронтових територій для військових. От сьогодні я подивився буквально кілька хвилин тому статистику, понад шістсот військових пріоритетно поїдуть поїздами, і це завжди для нас номер один. Там дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків їхніх заявок задовольняється.
Угу.
Е, тому не вистачає, на жаль, квитків на всіх. Рік до року ми зростаємо той самий парк вагонів, але е, ті цифри, які ви сказали, це плюс вісімнадцять відсотків до минулого року.
Угу.
Тому рік до року на тих, на тих самих обсягах вагонів ми перевозимо більше за рахунок того, що краще плануються маршрути, вони менше простоюють в ремонтах, але хочемо перевозити ще більше.
Угу.
Ну, от статистика, та нагадаємо, щоб розуміти масштаби, понад сто тисяч пасажирів за добу. Укрзалізниця справляється з такою навалою пасажиропотоку?
А, справляється краще, ніж минулий період, тому що, повторюся, до меншого навіть трохи меншого парку вагонів більша кількість пасажирів. Але для нас, для мене особисто, справлятися будемо на сто відсотків, коли жодна людина не буде лишатися без можливості подорожувати. Тому точно є над чим попрацювати. І ще наші ай ті-системи, ми знаємо, що іноді в пікові а, періоди, просто навіть в додатку складно поймати квиток.
Угу.
Ми зробили буквально кілька тижнів тому зміну.
Угу. Так.
Тепер міжнародні квитки а, відкриваються в різний час з внутрішніми, вони відкриваються о дев'ятій, а внутрішні відкриваються о восьмій, тому люди можуть, це трошки розвантажує наш додаток.
Так, ну і інші історії також зараз гудять соціальні мережі.
Нашу систему саму, так?
Рекордна спека в Україні спіткала абсолютно всіх. І от в мережі шириться відео, коли п'ятнадцятого липня в Інтерсіті Краматорськ-Київ зламався кондиціонер. Бачите це відео пасажира, і люди опинилися в задушливому вагоні. Видання «Закарпаття двадцять чотири» повідомило, що шістнадцятого липня у нічному експресі Запоріжжя-Ужгород від спеки померла жінка. Підтверджується ця інформація вами, і який алгоритм дій передбачений от саме в таких випадках?
Підтверджується, це поїзд Запоріжжя-Ужгород, і в червні в нас ми просто не там, педалюємо кожний такий випадок, але в поїздах, ну, оскільки понад сто тисяч людей подорожує, на жаль, особливо в літній період трапляються такі природні смерті, але вони не стають такою сухою статистикою.
Mm.
Кожний випадок дуже ретельно розбирається. По цьому випадку, зокрема, ми дивимося, чи можна було запобігти, чи можна було швидше зреагувати завжди, чи наскільки оперативно ми викликали медиків, наскільки оперативно вони приїхали.
Угу.
Висновків поки що немає, так?
По цьому випадку триває, що ми точно знаємо, що цей вагон, довга поїздка Запоріжжя-Ужгород, вагон відразу продавався як без кондиціювання, тому що він не має надійної системи кондиціювання.
Угу.
І тут дуже важливо, я, використовуючи цей ефір, звертаюся до всіх пасажирів. Ну, температурні рекорди побиті всі. В нас а, половина парку не обладнана кондиціонерами взагалі, тому, будь ласка, враховуйте це при плануванні.
Це точно.
Ми чітко, що ми робимо, ми чітко зараз маркуємо ті вагони, які мають надійні системи кондиціювання, а, сніжинку, для того, щоб люди знали. Якщо а, є вади здоров'я, якщо є там маленькі діти, ви знаєте, що довга поїздка в таку спеку – це не варіант, ну перенесіть на кілька днів поїздку, тому що ми здоров'я, воно понад усе. Що ще важливо, це розуміти, що якщо раптом, ну, там є погане самопочуття, не, не е, зволікайте звернутися до наших провідників. Вони всі проінструктовані. Якщо тільки є місце десь в тому ж поїзді, вагони з кондиціюванням, зробимо все можливе, щоб пересадити. Висадимо на вокзалі, викличемо медиків, тому маємо цю аномальну спеку і е, дуже-дуже всіх звертаємось, передусім дбати про себе, попереджати нас. Наші працівники мають аптечки, ну, маємо таких випадків уникати, кожен дуже боляче для нас е, віддається.
Знати про цей випадок, так? Дивіться, стосовно квитків, ви вже сказали, що система частково оновилася, так, і для внутрішніх перевезень о восьмій відкривається продаж для міжнародних рейсів <clears throat> о дев'ятій.
Щоб не було такого навантаження, але тим не менш, ну, вихопити квиток складно. А якщо це міжнародний рейс, реально там Київ, Варшава або там у Відень квитки, ну, справді складно. Чому такі питання виникають і що робити? Там, наприклад, можливо, також є якийсь алгоритм, за скільки, о котрій годині, в який день треба починати цю пошукову операцію, тому що іноді здається, що легше приїхати на вокзал і безпосередньо в касі спробувати взяти квиток, ніж отримати ось так в один клік через додаток.
Це тільки здається, тому що міжнародні квитки, окрім одного перемишлянського напрямку, вони якраз в касі не, не, їх не можна купити.
Не.
От пам'ятаєте, ми один з попередніх разів зустрічалися, тоді була тема, всі кричали перекупи. Навіть це сьогодні не актуально, тому що, тому що перевели все в онлайн.
Було, було таке питання, так.
Якщо говорити про Варшаву, взагалі і Відень, Відень і Варшава виключно з валідацією через Дію, і це вдалося, в принципі, тему перекупів по цим напрямкам збити, але все рівно, якщо запитів є понад три тисячі, а місць двісті, це буде дефіцит. Один ще лайфхак, це, ви сказали вже про час відкриття, а це відбувається за двадцять діб, тому краще за все, якщо ви можете планувати і потреба є саме в прямому потязі, то пам'ятати про це правило двадцять діб.
Угу.
А інший, ну, лайфхак, що можна сказати, це потреба дивитися на альтернативні пересадкові сполучення. Ми зробили дуже багато хабів, ну, про Хелм і про Перемишль всі знають.
Угу.
Я ще хочу наголосити, що ЧОП на сьогоднішній день там є стикувальним, ми запустили маршрут на Відень, тому е, віденських вагонів всього два-три, але в ЧОПі можна пересісти зручно на австрійський потяг, який підв'язаний під наш, вже в потязі австрійських залізниць,
Так.
Олександр, Олександре, випадки, от ситуація на угорському кордоні, будь ласка.
подорожувати далі.
Там часто висаджують людей без паперового квитка. Чому так?
Тут якраз навпаки, знаєте, в додатку можна взяти, а, але все одно вимагають паперовий квиток.
А це той випадок, коли Україна є трошки цифровіша за наших, трошки цифровіша за наших
Там історія з військовим. Угу.
Угу.
сусідів. Ну, ми ж не дарма пишаємось і Дією, і мобільним додатком, застосунком Укрзалізниці. Є вимога, і тут треба всім розуміти, що коли подорожує поїзд з нашими сусідніми країнами, там діють їхні правила, тому що це спільний поїзд, це їхня територія, вони отримують частину тарифу, вони мають насправді право заходити, перевіряти, це їхня відповідальність, ну, такі європейські правила.
Угу.
Що ми робимо зі свого боку? Кожен куплений квиток має велике попередження, що, будь ласка, роздрукуйте, тому що такою є вимога наших угорських колег. Наші інші сусіди до цього лояльніше ставляться. От в угорців дуже жорстка позиція. Вже долучалися і дипломати, і на залізничному рівні, але це є їхня
Угу.
Тобто, умовно кажучи, це наша відповідальність роздрукувати квиток і бути готовими до того, що
юридична вимога. Саме так, ми в ЧОПі налагодили, є принтери, будь ласка, скористайтеся ними.
О.
Просто, ну, ті люди, які регулярно подорожують, вони про це вже знають. Такою є вимога угорців, просто маєте роздрукований квиток, це зніме всі питання.
знають, так.
У березні набула розголосу ще одна історія. Історія про військового, який їхав зі своїм службовим собакою у тамбурі Інтерсіті. І, бо, ну, звісно, за правилами такого е, розміру пес, ну, просто не міг перебувати в салоні вагона. А після цього правила перевезення тварин е, взялися, як ми знаємо, переглядати.
До речі, дуже швидко відреагували на перегляд, так.
Так. А що зміниться кардинально?
чотири-п'ять ключових змін. Перше, власники вели-, такі більших порід, вони завжди дорікали, що в Інтерсіті не можна їхати. І це був складний балансуючий акт, тому що ж багато людей, які можуть мати алергію, що ми після дуже багатьох консультацій, тут організація ю ей Animals долучилася,
Угу.
Угу, угу, знаємо.
ми знайшли компроміс, коли якщо ти викупаєш цілий ряд, ну, свою секцію в Інтерсіті, тоді і величкій собач-, собачці можна з нами подорожувати. От такий компроміс, це, до речі, правила зараз, тому що їх погоджують наші різні міністерства, вони ще на етапі публічних обговорень, вони вивішені на офіційних сайтах, можна, ми зі свого боку офіційно їх заслали, тепер триває місяць подати поради. Тепер ще осучаснили всі вимоги до переносок. Раніше була така жорстка вимога саме жорсткої перенесення, але індустрія не стоїть на місці, є там рюкзаки різні, додали ці можливості. Є можливість для е, невеличких собак також прогулюватись, це важливо для їхнього здоров'я, там ціла низка ще покращень. Що хочу ще сказати, це такий приклад, коли от була одна ситуація, можна там раз її роздули, вибачитись і, і забути про неї. Для нас справді вона запустила системний процес, і от з одної ситуації зробили висновки і зробили такі зміни. Останнє скажу, важливо дуже для всіх собак е, Сил оборони завжди буде безкоштовний проїзд. Раніше там була тільки одна позиція по собаках-поводирях, тепер будь-які службові собаки будуть подорожувати безкоштовно.
Угу. Тобто, якщо це військовий, умовно кажучи, може сказати, що це службова собака, то зобов'язані не вимагати там ніяких зайвих місць і так далі.
Там є відповідні посвідчення, але саме так безкоштовно, звичайно, дотримуючись е, там, намордники, ті, ті правила, які є.
Все, зрозуміло. Так, які ще?
Так, чекай, чекай, чекай. Ну, і, і одночасно про нововведення, бо ми обмежені в часі, Олександр таки дивиться на паузі, що а що ви це каву п'єте з ними? Що це таке? У нас же ж тут хо-хо-хо, у нас тут чай з Укрзалізниці.
Так, з класною ініціативою.
І не бре... Я здалеку подивився, що байховий. А ні, якщо пригледітися, називається бойовий чай.
Чай бойовий.
Цілих п'ять бойових чаїв. Сьогодні прем'єра, прем'єра у вас і прем'єра на борту всіх наших поїздів.
Вау.
Це спільна ініціатива з фондом «Повернись живих». Люди питали, коли це повернеться. Тепер це п'ять конкретних бригад. Це ми обрали не такі, не, не більш медійні бригади, але бригади, які справді потребують. З кожного продажу чаю йде десять гривень на збір на медицинські евакуаційні автомобілі, обладнані
Угу.
Угу.
ребами. Чому вони? Тому що ми вже сьогодні евакуюємо тисячі тисячі наших поранених, але їх, їм ще до поїздів треба дістатися. Ми хочемо взяти більшу відповідальність, закупити завдяки цьому збору понад п'ятнадцять автівок, тому купуйте цей чай, купуйте його онлайн при купівлі квитку, квитка. До речі, кажуть, в спеку, от як люди, да, будь ласка, будь ласка, дуже
А ну давай спробуємо.
Чай? О, так,
Давай, давай, який
тут є, і, і
давай.
вибираєш собі.
він дуже смачний, це не, не тільки, давай там подам, це не
Так, опа.
Так, дякуємо.
тільки про допомогу, але й про смак, є і бергамот, є чай з перцем, з
О. Слухайте, ну
І тут
м'ятою, тому
це як в
навіть номера бригад, ви
наші чайні
ресторації пахне, не, то не порошкове, я ж відчуваю, травичка.
бачите?
М.
М-м, клас.
номера бригад. Тут є шеврони бригад, це дуже символічно, будете бачити, бригади самі там брали участь в обранні цих чаїв.
Трав'яний.
Давайте хлопцям, дівчатам нашим допоможемо.
Гаряче питання, Олександре, на сам кінець. Просто не можемо не звернути увагу на глядачі. Пишуть: доброго ранку. Задайте, будь ласка, Олександру, коли людям, які ремонтують пасажирські вагони, піднімуть зарплату і буде бронювання? Людей дуже-дуже не вистачає, забирають з робочих місць. Дякую.
Це важлива історія. Ми за бронювання працюємо з усіма нашими відомствами для того, щоб всі зрозуміли, що без залізничників ми зупинимось.
Тетяна пише.
Ми там не кричимо, не підіймаємо галас, але віримо в те, що збережеться і всі критичні наші робочі спеціальності.
Угу.
Ми зараз не кажемо про якихось офісних працівників, але тих, хто на колії, тих, хто ремонтують вагони, вони це отримають. Це сьогодні принципово важливо, тому що вони так само на передовій своїй роботі і дуже допомагають силам оборони. Щодо зарплат, ми мотивуємо. Для пасажирському, зокрема, напрямку є система «Сила сервісу». Поки що вона розповсюджується на провідників, але ми її поширимо далі. Кожного разу лишайте, будь ласка, відгуки своїм провідникам, якщо вони вам сподобались. Це їм дасть можливість до трьох окладів отримати, якщо вони перемагають в номінаціях. Кожного місяця ми визначаємо кращих, і це ваша конкретна можливість їх, їм, їм дати цю допомогу.
Угу. Покращити сервіс, умовно кажучи.
Да. Це сьогодні на провідників, але буде і на ремонтників поширено.
Круто.
Фух, максимум обговорили.
Дякуємо.
Керівник пасажирського напрямку Укрзалізниці Олександр Перцовський був в студії «Сніданку». Ви, шановні пасажири, пишіть нам свої історії, що плюси, що є мінуси. Все помічайте. Ми збираємо ці історії, передаємо Укрзалізниці всім, хто є компетентним. Будемо чекати на відповіді Укрзалізниці, працівникам респект, як то кажуть, і до гарних наступних новин.
Дякуємо, пане Олександре.
Друзі, прямуйте з нами далі. Скоро історія на часі.